Вітаю, друзі! Журналісти з усього світу вже десятки разів наводили приклади того, що з одного боку Кремль вирощує в звичайних росіянах ненависть до цивілізованого світу та Європи, а з іншого боку представники кремлівських еліт, їх діти, онуки живуть у тій самій ненависній Європі, у тому самому цивілізованому світі за гроші, а вже ж, які вони заробляють на співпраці з Кремлем. Але цей випадок, про який ми зараз вам розкажемо, здивував навіть мене. Підписуйтесь на YouTube канал Української правди під цим відео, бо ми починаємо. Считаете действия России военным преступлением?
Предусмотреть инструмент нотификации, уполномачивания, который позволит наделить правом сертификации продукции в стратегически важных отраслях. Сложно, да?
Дима, не надо мной смеются.
Надо мной?
Це російський кремлівський олігарх Дмитро Пумпянський.
Прошу, Дмитрий Александрович.
Уважаемый Владимир Владимирович.
Як і інші російські олігархи, Пумпянський заробив мільярди в обмін на лояльність до Кремля, а у російських ЗМІ його називали давнім партнером держави.
Нам обеспечил финансирование. То есть, ну, по сути, сделал все.
До повномасштабного вторгнення Пумпянський був власником світового виробника з російською пропискою сталевих труб для нафтогазової промисловості.
We have operations in North America, Europe and Russia and Kazakhstan, and we have projects in Asia and Africa.
двадцять четвертого лютого, в перший день повномасштабного вторгнення, Пумпянський був одним із тих найближчих олігархів, які прийшли на зустріч до Путіна.
Конечно, задачу вижу в том, чтобы обеспечить вам условия хорошие.
Тому й не дивно, що Дмитро Пумпянський перебуває під санкціями США, Євросоюзу, Британії та багатьох інших країн.
Uh, these uh, users include uh, some of the biggest and most well-known names in the oil and gas industry.
Слабке місце Пумпянського – це його син Олександр.
Я призываю вас выразить свою гражданскую позицию.
Адже до повномасштабного вторгнення Олександр заробляв на бізнесі батька в Росії, а жити любив у Швейцарії. Тому й не дивно, що разом з батьком під санкції потрапив і син Пумпянського. Зокрема, Олександр Пумпянський потрапив під санкції в улюбленій Швейцарії. Через вісім місяців після початку повномасштабної війни швейцарське видання «Блік» повідомило, що Пумпянський звернувся з проханням зняти з нього санкції, через які син олігарха був змушений переїхати із Женеви до Туреччини. Саме тому в рамках пошуку російських еліт, пов'язаних з Кремлем та їх активів, «Українська правда» вирішила перевірити, чи дійсно син Пумпянського відмовився від Женеви і де він наразі живе. Женева, Швейцарія. Ми їдемо до маєтку сина Пумпянського, який розташовується у десяти хвилинах від центру міста. У ніч на вісімнадцяте липня противник атакував з південного напрямку шістьмома крилатими ракетами «Калібр» та тридцяти шістьмома ударними дронами типу «Шахед». Зазначається, що пуски «Калібрів» здійснювались, ймовірно, з російського фрегата «Адмірал Ессен», «Шахеди» з району полігону Чауда в тимчасово окупованому Криму. Це новина з України, яку продовжує атакувати Росія і продовжує атакувати кремлівський режим. А це ми зараз знаходимося на вулиці Фосарт біля маєтку сина російського олігарха і одного з найближчих поплічників президента Російської Федерації Володимира Путіна Дмитра Пумпянського Олександра. Олександр перебуває під санкціями Європейського Союзу, Швейцарії. Батько Олександра також перебуває під санкціями, але це не заважає йому насолоджуватися життям на цій вулиці Фосарт у десяти хвилинах від центру Женеви разом з родиною. І нам дуже цікаво, чи вважає син олігарха Пумпянського Олександр Путіна російським військовим злочинцем. Чи продовжує тут на своє життя витрачати гроші, зароблені за підтримку Кремля і продовжує жити в Женеві, підтримуючи війну проти України.
За нашими спостереженнями, син Пумпянського, який наразі перебуває під санкціями Швейцарії, не просто живе ось у цьому маєтку, який йому і належить, а й має домашній персонал, який прибирає, їздить в магазини та допомагає готувати їжу. шістнадцяте липня дві тисячі двадцять третього року. Недільного вечора на території маєтку нам вдається помітити самого Олександра Пумпянського. Син кремлівського олігарха готує гриль. А за годину разом з дружиною починає зустрічати гостей. Серед гостей помічаємо ще одну пару росіян. Інші гості, за нашими спостереженнями, французи або швейцарці. Пумпянський разом з гостями розважається більше чотирьох годин.
Друзі, вступайте до клубу Української правди, аби підтримати журналістику, яка завдає змін, та зробити свій внесок в об'єктивне інформування суспільства. Бо, як казав один політик, якщо ви і ми, то це всіх.
У січні цього року в рамках пошуку активів підсанкційних росіян нам вдалося знайти шале сина Пумпянського неподалік від всесвітньо відомого зимового курорту Куршевель.
Не дивлячись на те, що у французькому реєстрі зазначено, що цей об'єкт заарештовано через санкції Пумпянського, у шале ми помітили людей, які повідомили, що орендують маєток.
Панский.
Yes, Russian oligarch.
I don't know.
Це може свідчити про те, що Пумпянський не просто обходить санкції, а й може заробляти на арештованому майні гроші. Тоді ж ми перевірили і женевський маєток Олександра Пумпянського. На той момент за сукупністю ознак тут ніхто не мешкав. І от зараз, схоже, син російського олігарха, який підтримує повномасштабне вторгнення Росії і разом з батьком перебуває під санкціями, повернувся до звичного життя. За допомогою дрона нам вдається помітити, що чоловік, схожий на Олександра Пумпянського, прямує в гараж. А вже за кілька хвилин помічаємо ось цю автівку.
Супроводжуємо сина олігарха Пумпянського по Женеві і спробуємо зараз його записати. Поставити йому одне просте питання: чи вважає він Путіна військовим злочинцем?
І вже за десять хвилин нам випадає така можливість.
Добрый день.
Здравствуйте.
Меня зовут Михаил Ткач, я журналист «Украинской правды». Мы снимаем материал о родственниках российских олигархов. Хотели вас спросить, считаете ли вы Путина военным преступником?
Я ничего не буду комментировать.
Вы живете в Европе, пытаетесь оспорить санкции, которые на вас в том числе были наложены из-за нападения России, полномасштабного вторжения. Вы осуждаете полномасштабное вторжение? Считаете действия России военным преступлением?
Я не собираюсь отвечать.
Ваш адвокат, когда оспаривал санкции, заявлял, что вы осуждаете так, так называемую специальную военную операцию. Вы считаете правильно, что вы живете в Европе, пока Россия уничтожает Украину ракетами?
Со своими соотечественниками.
Соотечественники? Я вас хочу услышать. Вы же пытаетесь остаться в Европе, жить в Европе.
Конечно, ну что?
Я хочу вашу позицию услышать.
У меня нет политической никакой позиции.
А это не политическая позиция, это гражданская. Вы осуждаете действия России или нет? У вас есть ответ?
У меня нет мнения. Вам нельзя сюда.
Так и вам нельзя сюда, в Швейцарию, в Европу. Ось так, поки Росія знищує щодня Україну, гатить ракетами, дронами, син Дмитра Пумпянського о чотирнадцятій годині дня у вівторок у Женеві їде грати в теніс, перебуваючи під санкціями Швейцарії. І, в принципі, як ми бачимо, все у нього добре. Чомусь. Або поки що.
У дві тисячі двадцять другому році син Пумпянського, який у батьковому бізнесі обіймав керуючі посади, жалівся у ЗМІ, що через санкції не може сплачувати рахунки. Згодом заявляв, що через санкції вимушений переїхати зі Швейцарії до Туреччини. І як бачимо, через півтора роки після повномасштабного вторгнення санкції Олександру Пумпянському таки, схоже, послабили. От тільки він особисто не готовий засуджувати ані дії Росії, ані дії Путіна і називає знищення Росією України та українців політикою.
Считаете действия России военным преступлением?
Через сімнадцять місяців повномасштабного вторгнення, чисельних військових злочинів та десятків тисяч вбитих та закатованих українців за півтори тисячі кілометрів звідси, в такій самій незалежній країні, як і Швейцарія.
Так и вам нельзя сюда, в Швейцарию, в Европу.
Вот.